Warner Brothers представляє.
He's a criminal's worst nightmare, a cop who enjoys the danger.
Він найбільший кошмар злочинців. Поліцай полюбляє небезпеку. Просто забери його звідси. Ти дійсно хочеш пригнути? Ну давай пригнем. Він готовий піти на пенсію.
He is ready to retire. Now, he's gonna wish he had.
Це все, що він хоче. Зброя.
Raj.
Радж, твій новий напарник. Напарник. Я старий для цього лайна.
If these guys can just stand each other,
Ці хлопці не стоять один біля одного. Що в тебе за зброя? Сміт і Вессон. Любиш збирати хлам.
the bad guys don't stand a chance.
У поганих хлопців жодного шансу. Летальна зброя. Нікого не вбий. Я не вбиваю нікого. Я застарий для цього. Ти дійсно такий крутий. Ніхто не може мене чіпати.
Suppose we better register you as a lethal weapon.
А тобі дійсно можна стріляти.
You ever met anybody you didn't kill?
Ти когось зустрічав і не вбив після цього?
Well, I haven't killed you yet.
О, ну тебе я ще не вбив. Летальна зброя. Або смертельна зброя.